Вітаю вас, шановні друзі. Моє ім'я Микола Малкович. Ви на Першому міському. І сьогодні мова піде про творчість, адже будь-яка творчість, як і інша справа будь-яка, вимагає постійної праці. І поєднання зусиль кількох людей може суттєво в цьому посприяти. Тож завдяки саме такому союзу утворився міцний тандем авторки Лариси Рукавець та композитора Володимира Колесника, які люб'язно сьогодні до нас і завітали. Тож, друзі, вітаю.
Добре.
Друзі, ну поодинці з кожним з вас ми спілкувалися, вдвох ви в нас вперше, однак хочеться дізнатися, як взагалі народжувався ваш творчий тандем.
Ну, десь 2 роки тому Лариса запропонувала мені заспівати пісню про нашого героя АТО, генерала Кульчицького. Ну, я заспівав, вроді їй сподобалось. Потім тоді вона запитала мене, чи я роблю аранжування. Я сказав, що так, роблю. Ну і попробували зробити одне перше аранжування, і так, і от це, от з цього і пішло. Одна пісня, друга пісня, третя пісня. І, ну, і взагалі так ми вже написали, вона мені не признається скільки, але каже, що вже багатенько написала.
А ви й не рахуєте, так?
А ні.
Просто в творчому процесі знаходитесь. Так, пані Ларисо, розкажіть ви свою версію вашого знайомства. Як це було, як ви пригадуєте цей момент, коли ви обрали саме пана Володимира для такого, скажімо так, виконання своєї пісні про нашого героя?
Ну, я чула його аранжировки і як такого, знаєте, повтору не помітила. Що подобається, що, ну, ніколи немає повтору. До кожної пісні особий такий підхід, особа мелодія. Деколи я хочу, говорю, я хочу такий, наприклад, вступ, такий веселий, наподобі того щось такого. Тобто ми спілкуємося так, приходимо до, як то кажуть, такого рішення. Ну і так у нас, ну, про Кульчицького сказав Володя, що це найперше було. Я була тоді в госпіталі і попросила його виконати цю пісню, тому що йшла, по-моєму, шоста річниця цьому генералу Кульчицькому, так як я ще, ну, з вдовою спілкуюся. І поспішали, і в мене такий вихід був тільки до Володі звернутися. <laughs> Я йому дуже обязана тим, що він мене виручив. Ну, а потім пішли пісні. У мене писалось якось, вірші якось відійшли в сторону і почали писатися пісні. Ну, тут же ж і театр авторської пісні, там, де я можу заспівати пісню, нову, прем'єру. От. Ну, і якось так я сьогодні почала рахувати пісні, думаю, чи я нічого не пропустила. То у нас 15 пісень, і 16-та у нас зараз.
Буду знати.
<laughs> Да, і 16-та у нас зараз в розробці.
Ось нещодавно «Верба і калина» написали таку пісню «Радість даруйте». І зараз я Володі подала пісню «Незламні духом».
Я, знаєте, хочу сказати, що мені ну, вообще, дуже приємно працювати з Ларисою, тому що я люблю таких, ну, авторів, які дуже йдуть на контакт. Ви знаєте, буває, не зразу виходить аранжування. Буває, бачиш пісню, ти вже знаєш, яка вона має бути. А буває так, що ти три рази робиш і не задовольняє. А я, ну, намагаюся робити так, щоб в першу чергу, як музиканта, мене це задовольняло, і щоб задовольняло, ну, скажімо, виконавця.
Так.
Якщо щось не задовольняє, я завжди можу щось переробити.
Ось це дуже, дуже актуальна тема, тому що в поєднанні завжди будь-яких творчих зусиль є певні питання, з якими хтось погоджується, хтось не погоджується, і десь треба йти на компроміс.
Ну, а як же?
В творчості це проявляється дуже часто. Ось ці самі компроміси, ви кажете, що у вас вони є, так?
Є, є.
А хтось може там додавати в чиюсь роботу якісь зміни певні? Таке буває?
А ми взагалі, я, наприклад, якщо Лариса, ми як робимо? Вона мені присилає, наспівує на телефон, присилає, і я кажу, почув, о, оце хороша мелодія. Буває так, що мені, ну, задовольняє заспів, приспів не дуже, наприклад. От. Я тоді кажу, там, переспівай щось. Я можу зробити аранжування, вона скаже, ну, щось мені там не подобається, хочеться, щоб вона більш живенькою була, чи що. Я це до цього прислухаюся, тому що я вважаю, в кожної людини можна чому-то повчитися. І, ну, свій авторитет це не є взагалі якимсь там таким стабільним авторитетом.
Так.
Завжди можна чогось прислухатися. І часто буває так, що коли ну, прислухаєшся до людини, яка тобі щось підказує, і воно таки дійсно є тим зерном, яке має бути в цій пісні. І це, я вважаю, нормальний творчий процес.
Угу. Так, ви, Ларисо, що скажете?
Ніякої авторитарності.
А ви от Володимиру дозволяєте втручатися в рядки, наприклад, своїх пісень?
Да, я навіть йому от останню пісню, оцю, я не хочу сказати останню, <laughs> значить, «Незламні духом». Я говорю: Володя, ну ось я бачу так, отут повтор того куплету. Як? Давай, як воно вляжеться краще під музику. І буває таке, пам'ятаєш, у нас була «Зустрінеш мене на Івана Купала».
Угу.
І от там ти якраз оці чотири такі рядки вставив туди, і я говорю, ну якраз воно туди якось і ввійшло так, ну повтор там декілька рядків.
Ну так, я пам'ятаю.
Ну, тобто ми оці обговорюємо ці <laughs> творчі моменти і приходимо до якогось одного спільного.
Угу. Так, добре. У будь-якої творчості є мета. Яка мета глобально у вас, якщо про це можна говорити?
Мета по пісням?
Так, ну взагалі, ось.
Ну, ви знаєте, я для себе, для душі, як сказала, театр авторської пісні, потім я багато де буваю в госпіталі, там я розповідала про циблі.
Угу.
І там обов'язково я беру участь в концертах. Як самодіяльний збираю, так і свій авторський роблю. Наприклад, в Орлівщині мені сказали, обов'язково приїжджайте, ви нам зробіть пару концертів. Ну, тобто, моя така, ну, знаєте, мета моя, просто це моя душа.
Угу.
Моя душа, і я як би таких, я вже, в мене є вік такий, що я вже не можу. От, хоча мені казали, треба вокалом позайматися, ну, я так, для душі.
Зрозуміло. Ну, в першу чергу, мабуть, все має йти від душі і для душі, так?
Да. Ну, і що я хочу сказати, і наші пісні я, так сказати, відсилаю на конкурс такий «Динаміка успіху», благодійний такий фонд, це засновники Дмитро Мельник і Сергій Слісаренко, київські такі конкурси. Я випробую наші пісні, ну, де, дивіться, перші премії, <laughs> я не хочу сказати це, але я завжди, ось недавно у нас бал випускний, да?
Угу.
Угу.
Бал випускний, вона була російською мовою, тоді зроблено було переклад українською мовою, і ось також перша премія, я не встигла ще роздрукувати цього диплома. Я Володі присилала, сказала: Володя, це наша заслуга, наша пісня, ну, тобто так, якось так, да.
Угу. Так, ну ми з вами взагалі говорили, пані Ларисо, про те, що ви багато куди надсилаєте свої пісні і багато де берете участь. Дійсно, покаталися ви по нашій країні вже. Я думаю, ще попереду дуже багато звершить.
Ну, да.
Тим паче, особливо зараз, так важлива українська творчість, тема української творчості розвертається в усіх напрямках. Сьогодні, мені здається, для будь-якого віку, для будь-якого соціального прошарку населення важливо мати якийсь свій невеличкий клаптик тої самої творчості, тієї самої української пісні, від якого можна отримати певне задоволення і послухати, насолодитися гарною нашою мовою. Що хотів спитати, чи вдається зараз якось демонструвати власну творчість, чи останнім часом з'являлися ви десь на публіці в нашому місті або за його межами саме з вашими такими тандемними піснями?
Ну, в нашому місті, я скажу, що тоді, як збирали то мільйон на дрони, да, я і на Східному брала участь, ну, і багато де в таких місцях.
Дрони, так.
От. Потім ми разом з Володією були в територіальному центрі Центрального міського району.
Угу.
Да? Він співав, я співала. Це було до 8 березня, да? До 8 березня.
Так, до 8 березня концерт.
Ну, тобто, куди запрошують, <laughs> туди йдемо.
Так, ну
Ну, якось так, да.
це дуже приємно, що взагалі є такі зараз події, хоч і невеликого масштабу, але тим не менш Щось для людей і для вас, як для артистів, завжди цікаво показати власну творчість.
Я взагалі ще шефствую над трьома домами престарілих.
Угу.
От, і мене запрошують туди, я просто приходжу туди і їм, ну, раз на місяць десь от, з промежутком там один, другий, третій. І просто приходжу їм, співаю пісні, тому що, ну, люди, хоч і 80 років, їх, ну, життя викинуло, скажімо так, вже трошки по другу сторону, немає сім'ї, немає нічого. Їх хоч трошечки підняти цим людям на якийсь настрій, вони теж люди, тож теж хочуть, теж чомусь радуються, теж щось люблять і теж хочуть жити, як всі нормальні люди. Я просто приходжу, співаю їм пісень, беру маленьку таку колоночку, мікрофон.
Угу.
До речі,
Слухай.
От, можна.
можна я запитаю? Ось нещодавно була написана пісня «Радість даруйте». І ось Володя мені телефонує і говорить, мені сподобалась твоя пісня, можна я її буду співати, виконувати?
А, да, було.
Я сказала, можна. То де ти будеш виконувати? Мабуть, там, де ти оце говориш, чи ні?
Ну, не тільки я в других місцях буду виконувати, це просто от.
Не тільки там. Ну, тобто йому сподобалась дуже ця пісня «Радість даруйте». Там дійсно такі...
У нас от театр, я в театрі працюю, то бувають концерти, та бувають і співаємо різні пісні.
Да. А мені приємно, що я автор і...
<laughs> Ну, звичайно, звичайно.
<laughs> Да. До речі, вчора була на виставі «Сорочинський ярмарок».
До речі, так.
Бачила, як Володя, да, грав роль.
Ось.
Дуже сподобалося. Він там грав дяка, да.
Дяка.
Як же його
Афанасій Іванович.
Ну, я все <laughs> запоминала, да.
Ну, комедійна така роль.
Дуже сподобалось, дуже
Взагалі, мені ця
Так.
комедійна роль, да.
вистава дуже подобається взагалі.
Так.
Тому многогранний, що казати, і актер, і мелодії пише, і аранжировки пише. Ну, творча людина в різних, так сказати, сферах вона.
Так, я, до речі, хотів наостанок запитати. У нас ми з вами ще збираємося дещо продемонструвати публіці. У нас залишається буквально хвилинка часу, але тим не менш, з вашими колегами з театру ми теж періодично спілкуємося і вас запрошуємо.
Угу.
Зараз досить насичений місяць планується, так, квітень місяць в театрі імені Шевченка.
Угу.
Ми говорили з пані Брисіною, так,
Угу.
А,
яка теж там свою прем'єру готує вже.
так.
У вас, як Володимира, зараз вистачає взагалі часу на свою якусь окрему творчість поміж репетиціями?
Ну, вистачає. Я взагалі, ну, для мене це зміна, ну, переміна якихось там, ну, от я роблю там музику, тоді я в театрі займаюсь, потім я хожу на дачу, потім іще щось роблю. Тобто для мене зміна дій яких це і є відпочинок.
А вночі пише?
Ага.
Тобто сплю я мало, скажімо так. Тобто, ну, так, я намагаюся, ну, жити, як так скажуть, повноцінним життям, хай мене простять люди за те ж таке, може бути, може, не так щось скажу.
Да, це то. Ну, завжди, завжди в ритмі.
Ну, я намагаюсь просто жити активним життям, скажімо так.
Так. Зрозуміло. Ну, я вам бажаю творчої активності вам обом, для того, щоб поповнювалася ваша скринька ця саме з піснями, і щоб ще стільки ж, а то й більше пісень побачила і почула публіка.
До речі, ми не тільки пісні, а й романси написали, так? Два романси написали, є ще третій, але він ще не Якось так, да.
Так, ну, бажаємо завершення тоді третього і вже переходу до четвертого, п'ятого, шостого і так далі.
Да. Дякуємо, да. <laughs> Да.
Далі по експоненті, як кажуть. Все, я вам хочу подякувати за те, що ви завітали. Було приємно дізнатися трошки більше про вашу творчість спільну і, звичайно ж, удачі вам в усіх ваших починаннях.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо за запрошення.
Ну що, друзі, як я і обіцяв, на кінець нашої програми ми залишили невеличкий музичний сюрприз. Тож зараз послухаємо одну з пісень, яку створив тандем Лариса Рукавець і Володимир Колесник. Прямо зараз для вас в ефірі Першого міського. Дякуємо вам за увагу і побачимось обов'язково.
Згадую все, що до тебе вело, все це неначе вчора було.
Білий був вальс, я тебе запросила, стан передати мій просто не сила.
Вальс це як вихор нас підхопив, кинув у казку, заполонив.
Ти неймовірно мене чарував, нікого крім мене не помічав. Білі троянди мені дарував,
Від хвилювання тільки мовчав. Сукня чарівна, бал випускний,
очі казали навіки ти мій.
Бал закінчився, світла не стало, танцю того було нам замало.
Дуже хотілося разом ще бути, музики нашої іншим не чути. Нашу онучку в школу збираю, час пролітає, час не чекає. Я Нашу внучку веду в перший клас. Спогади зринули власні нараз. Білі троянди мені дарував. Від хвилювання тільки мовчав. Сукня чарівна, бал випускний. Очі казали навіки ти мій. Погляд закоханий, як навесні. Знову даруєш троянди мені. Сукню святкову з нагоди вдягла.
Зачарувати мене ти змогла.
Сукню святкову з нагоди вдягла. Зачарувати тебе я змогла.